Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та однією крилатою ракетою «Іскандер-К» із Ростовської області РФ, а також випустив 145 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Станом на 9 ранку підтверджено збиття крилатої ракети «Іскандер-К» та 79 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині ворог вдарив по цивільному підприємству. За інформацією ДСНС, вночі російські безпілотники атакували цивільне підприємство в Богодухові. Зруйновано виробничі цехи, сталася масштабна пожежа на 2000 квадратних метрах. За попередніми даними, загинули 3 людини, ще 7 постраждали. На місці працюють рятувальники. Триває гасіння пожежі та аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок удару по Добропіллю Донецької області загинуло 11 осіб, 30 поранених. За даними ДСНС, росіяни завдали удару по центру населеного пункту. Пошкоджено 8 п'ятиповерхових будинків, адмінбудівлю та 30 автомобілів. Виникли пожежі в житлових будинках і адміністративній будівлі. Під час гасіння вогню окупанти завдали повторного удару, ймовірно, шахедом, пошкодивши пожежну машину. Попри загрозу, рятувальники продовжували працювати. Локалізовано пожежу у 20 квартирах. Ліквідовано 3 займання загальною площею 190 квадратних метрів. Внаслідок масованої атаки дронів в Одесі спалахнули пожежі. Надзвичайники повідомляють, горіли ангар із сільгосптехнікою, будівля СТО, автомагазин, сонячні панелі, складені на відкритій території та чотириповерхова промислова будівля. Також постраждала критична інфраструктура. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Нідерланди виділяють 700 мільйонів євро на дрони для України. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров за фактом його зустрічі з нідерландським колегою Рубеном Брекельмансом. Нідерланди серед лідерів підтримки України, і ця підтримка залишається незмінною, цитує очільника відомства Міністерства оборони України. Євросоюз виділить Україні додаткові 15 мільярдів євро підтримки. Держави-члени можуть негайно збільшити свою підтримку Україні завдяки збільшеному фіскальному простору. Декілька держав-членів вже оголосили про свої зобов'язання виділити до 15 мільярдів євро, повідомив президент Євроради Антоніу Кошта за результатами засідання Європейської ради. До того ж, Єврорада доручила невідкладно попрацювати над подальшими ініціативами, спрямованими на задоволення нагальних військових і оборонних потреб України.
США продовжують передавати Україні розвіддані, але лише для оборони. Про це пише CNN. Вашингтон припинив передачу інформації, яка могла б допомогти ЗСУ у наступі, щоб не допустити трактування своєї підтримки як сприяння ударам по території Росії, наголошує видання. Попри це, ЗСУ мають альтернативи, можуть отримувати супутникові знімки від приватних компаній США та Європи на комерційній основі.